Любов не має кордонів. Вона здатна об'єднати людей, які народилися за тисячі кілометрів один від одного. Саме про це наш наступний сюжет. Щоб засвідчити свою повагу і кохання, в Україну до обласного центру Волині прибула численна делегація з Іспанії. На українсько-іспанському весіллі у храмі святителя Іоанна Золотоустого побувала наша знімальна група.
Тринадцятирічною юна жителька Луцька Вікторія Корень разом із батьком переїхала жити в Іспанію. Там здобула освіту і стала стюардесою. Цій професії вона віддала п'ять років. Нині дівчині двадцять шість. Рік тому в Іспанії вона зустріла своє кохання.
Він особливий, тому що він не такий, як всі іспанці, я б сказала. Він більш похож на нашого, з, з таким із характером. І такий, що за тобою подивиться хорошо, щоб все було добре. Коли поганий якийсь день, він тебе з- розсмішить. Ну, не такі, як всі іспанці. Бо іспанці такі більш такі, якісь є різні.
Рауль працює водієм вантажівки. Його заробітку вистачає, аби забезпечити сім'ю. Знайомство із майбутньою дружиною-українкою змінило не лише його життя, а й враження про Україну.
Gustó mucho y sobre todo la gente, que yo pensaba que la gente iba a ser más, más cerrada y son súper agradables y un montón de serviciales.
У нас така думка, що в Україні всі холодні, закриті, не усміхаються. Тут навпаки, ми побачили щирість і гостинність, і це мені дуже до вподоби.
Eh, me encanta, es la mejor mujer del mundo mundial.
Хотілося б, щоб Україна якнайшвидше стала частинкою Європейського Союзу, тоді зможемо вільно приїздити в Україну.
Es una mujer agradable y yo creo que es la mejor compañera que voy a poder tener en mi vida.
Оскільки в нареченої в Україні залишилася родина і багато друзів, то весілля вирішили відсвяткувати на Волині. Разом із нареченим до Луцька прибуло двадцять шість гостей з Іспанії.
Наші гості всі туди не поїдуть, поїде там ну, п'ять-шість людей, сім чоловік. А іспанці ж, у них Євросоюз, вони до нас не так, як ми до них. Вони їздять куди хочуть. Так що їм проще було приїхати сюди. І тим більше вони хотіли подивитися, що таке Україна. Ми хочемо ще їм зробити там екскурсію, завести в Почаїв, показати, Дубенський замок, замок Любарта вони були.
Más o menos yo de Ucrania prácticamente no conozco prácticamente nada, pero estoy bastante contento en lo que he visto.
До того часу я знав про Україну як про спортивну державу, стежили за подіями на Євро. Зараз ми приїхали з Києва в Луцьк.
No, ahora mismo Europa está un poquito complicado, pero no, aquí el país es
То враження чудові, сподобалась природа і гостинність людей.
Батько Рауля Хосе Родрігес має троє дітей. Вибором свого старшого сина задоволений. Каже, що якби молодята вирішили б жити в Україні, то приїздив би до них у гості. Однак новоспечена сім'я житиме в Іспанії. Хай же їм усміхається доля.